Друзі, вітаємо вас в нашому магазині. Сьогодні до вашої уваги преміальна кавомашина від виробника Siemens. Це німецький виробник. Хочемо показати вам модель E Q шість семисотої серії. Цікаво, чим відрізняється саме семисота серія від інших моделей. Тим, що має повністю металевий корпус, це ще одна ознака преміального класу. Крім того, ми рекомендуємо цю кавомашину для використання вдома та в офісі. Чому на це є теж ряд причин? По-перше, максимально зручна у використанні. Є великий сенсорний дисплей, кольоровий, яким дуже легко керувати. Крім того, кавомашина має усі автоматичні системи очистки і промивки. Це теж дуже зручно. Ну і третій момент для багатьох це немало важливо. Це мінімальний робочий шум, якщо порівнювати з іншими кавомашинами. Насправді цей Siemens, він дійсно працює майже безшумно. Отже, давайте ближче подивимось на цю кавомашину. Можемо з вами оцінити крутий сучасний дизайн цієї кавомашини. Також величезний кольоровий дисплей, за допомогою якого можна керувати рецептами кавомашини. Ну і дійсно ми бачимо, що рецептів є дуже багато. Даний апарат готує всі види чорної кави, молочні напої, такі як капучино, лате макіато, кафе-лате та інші за вашим рецептом. З лівого боку у нас відсік для води на два і один літра, а також посередині у нас є відсік для зернової кави на триста грамів. Керамічна кавомолка працює дійсно безшумно. Також є можливість використання меленої кави. На дисплеї ми маємо можливість вибрати будь-який рецепт напою, також відрегулювати міцність, також вибрати режим на чашечку або на дві, а також об'єм цього напою. А в меню самої кавомашини можна поставити навіть температуру напою. Також можна регулювати висоту диспенсера відповідно до вашої чашки, тобто тут можна використовувати високі гарні стакани для молочних напоїв. Тепер щодо догляду за кавомашиною. Цікаво, що тут розбірний диспенсер і можна відкрити передню кришечку, у вас є доступ до капучинатора, який також повністю розбирається і можна в домашніх умовах його промити. Ну а молочна трубка теж повністю від'єднується від основної частини. Вона а, має автоматичну промивку, і те молоко, яке залишилося всередині, просто зливається вниз у піддон, де для трубки є визначене місце. Дуже зручно, що тут доступ до блоку приготування кави в вільному доступі. З правого боку на сервісній двері є блок, який дістається, можна промити, змастити в домашніх умовах, обслужити, і кавомашинка буде гарно працювати.
'Cause I'm falling for you, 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 you. 'Cause I'm falling for you, you, you. 'Cause I'm falling for you. 'Cause I'm falling for you.